Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами, що вам принесе цей квітень місяць, да? Початок квітня, цей місяць, любий, в принципі, коли ви на нього натрапили, що він вам принесе, що він вам, знаєте, дасть, які питання вирішить, можливо, які питання поставить і так далі. Да? Будемо дивитися один варіант, сигніфікація на Ленорман. Ось така гарна дуже колода в мене, новенька, красива. І будемо доповнювати таро, воно таке відьминця, да? Воно теж таке якесь весняне, природнє. Так, ви на даний момент, давайте подивимося, як вас покажуть карти, в яких енергіях ви знаходитесь, що відбувається. Буде цікаво, якщо зараз знову карта дім буде, да? <laughs> Хто давно на каналі бачить, що дуже часто останнім часом перша карта дім виходить. Ну ні, ви в якихось переживаннях знаходитесь, фінансових переживаннях, хвилюєтесь, вистачить на щось, не вистачить, як далі бути, що робити. От вам треба ніби у два рази більше, да? От у вас одна рибка може є, а ви хочете в два рази більше. Вам потрібно в два рази більше для життя. От ви розумієте, що цього не вистачає. От такі у вас ідуть переживання, можливо, навіть якісь панічні такі ситуації, да? Що на вас нападає сум, де взяти, що робити, як мені жити далі. Так, і з чоловіком, що у вас тут? Та і з чоловіком теж не дуже, або нема його, або якось не клеїться, нема підтримки. Хтось вмішується, да, мишки у нас, щури, це про те, що хтось втручається, хтось не дає, хтось жре енергію. Або мужчини не такі, от там попадаються якісь, є стосунки, але не всерйоз, да, не те, що ви собі придумали, не так, як ви собі це бачите, як ви цього хочете, або з вашим щось не клеїться. Ну от у вас якийсь такий прям, знаєте, етап сумбура, переживань, страху. Не знаю, чи цьому є дійсно фундамент, але в голові вашій точно є переживання. Ще один мужчина йде. Може, ви хочете завершити ситуацію якусь складну, щоб перейти на новий етап або взагалі розірвати стосунки, але ви щось для себе хочете закрити. Також може бути, да, один для серця, мужчина, другий там по роботі керівник, і ви хочете йому сказати, що хочете уходити, або підніми мені зарплату і боїтесь. Закрити якесь питання. А ну, що ви хочете закрити? Неясність, незрозумілість. Можливо, у вас трикутники і навіть з вашої сторони, да, з жіночої сторони. Два мужчини, І ви розумієте, що треба одного або з серця викинути, можливо, з ним і стосунків немає. Дуже часто, да, відбувається так, що вийшли заміж, там, будується життя, а ви не можете когось викинути з своєї голови. Або зустрічаєтесь з кимось, порівнюєте весь час. От хтось у вашому серці засів, і ви його не можете закрити, да, закрити це питання. І ви хочете з, з цього вийти, ви хочете оприділитися, хочете бути з одним. Або ви собі ставите якісь, знаєте, такі умови, що я от з таким не буду зустрічатися, тільки таким, да, от все, хватить там з мене цих женатиків, да, і щось в такому дусі. Ви себе вибираєте. Себе вибираєте, знаєте, ніби нема на кого сподіватись, да? Треба самі, треба рухатись, треба заробляти. Від цих мужчин толку немає, якісь всі не такі, будувати треба своє життя, бо цей вибір, да, ця метушня між двома не дає вам розвиватись нормально, або там чоловік нормальний, але ви щось весь час шукаєте, або згадуєте когось і ви вирішуєте оприділятися, да, рухатись в одному напрямку. То давайте ще подивимося на вас трошки, що покажуть зараз карти на вас. Якісь розмови. Змія, да? Ну, от такий ж кажу, складний період. Можливо, ви розмовляєте з цим своїм мужчиною, що, щоб він зробив вибір, або він відчуває, да, спиною, що у вас там в голові хтось ще сидить, і потрібна ця розмова. Ну і тут теж, дивіться, в цій колоді, да, три пташки, три мишки. От хтось як третій в стосунках тут є, з вашої, з його сторони, можливо, з обох сторін в плані родичів, сусідів і так далі. Да? Ну, от хтось весь час втручається, весь час щось, тільки десь щось наладилося, уже е, щось розказали, і ви вже один одного не розумієте. Звісточка якась, можливо, ви хочете їхати десь далеко, або якісь документи готуєте, які раніше вам були недоступні. От ви отримуєте якийсь лист, що десь здалеку, да, за горами. Або довго ви його чекали, або він десь, якась посилка їхала дуже довго, далеко. То прийде от повідомлення, можливо, зараз ви його отримуєте, да? Десь плюс-мінус цей день, коли ви дивитесь. Про когось вірного, про когось, хто вас чекає, хто хоче з вами бути далі, да, якась вірність іде в цьому союз, друзів запрошують кудись. Можливо, в гості запрошують, або кажуть, друзі, ми приїдемо здалеку, да? Зустрічайте. Зустріч ось така от може бути у вас плануватися. Ну це зараз уже про це якісь думки у вас є. З ріднею, з вашою може.
Да, от вам хочеться до своїх рідних і близьких побачитись, поговорити, тому що ви в якійсь зараз внутрішній самотності знаходитесь, і вам необхідно насолодитися, напітатись, да, якоюсь такою енергією е, своїх коренів. Бо ніби як зараз ще віддаленість, ще відстань, да, є між вами. І карта а, всадника, да, вона тут так класно, що вона йде в майбутнє. Люблю колоди, коли все правильно. Минуле це зліва, як для мене, да, е, як я це, ну, я думаю, що в мене камера вроді не перевертає. Ліве це минуле, праве це майбутнє. І от цей вершник, він йде в майбутнє. Ви підете в майбутнє, до когось на зустріч, з кимось ви маєте зустрітись, кудись ви маєте їхати, кудись продвигатися. У вас тут прийдуть якісь новини, що буде зрушення якесь, що відкриваються якісь дороги. Ну, от так от, або от кажу, посилка прийде. Ну і буквально один ряд давайте глянемо на таро на зараз і будемо дивитися, що вас чекає в квітні місяці. Да? Що зараз? Що зараз відбувається у вашому житті? Чим карти доповнять? Тут, бачите, минуле йде. Ну, так воно тут не вважається в таро. Для мене це завжди такий нонсенс трошки. Ну, всі, всі по таро йдуть блазні вліво. Хоча вони йдуть в майбутнє. Ну, вони теж, знаєте, якщо дивитися таро по системі і дивитися, як пригода героя, да, блазня, то блазень йде всередину себе розібратися, уроки пройти життєві. Тоді він, звісно, може йти вліво, да, для того, щоб розібратися. Ну, у вас зараз якийсь свій особистий шлях, да, і ви десь далеко, знову карти показують, від сім'ї, від родини, а хочеться зблизитися, хочеться напитатися цим всім. Час прийшов, ви втомились, рутина. Знаєте, ніби хочеться побути такою маленькою дівчинкою, щоб хтось приголубив, з кимось побачитись, можливо, з кимось з дитинства. Ну, у вас зараз якась така нудьга вам, ви трошечки переживаєте за щось, да? Ну, може і не трошечки, хтось трошки, хтось сильно, і хочеться якогось зрушення, і з кимось зустрітися, і е, повірити в якесь приємне майбутнє. Якогось руху хочеться. Дуже велике переживання через гроші, да, от вони йдуть. От хтось з дитинства має бути. Вам ніби, знаєте, достатньо буде якось от з кимось зустрітися, поговорити. Можливо, ви давно не бачилися, не знаю, з подругою з дитинства, або з кимось, там, з сестрою, з братом, з кимось, хто от наділяє вас якоюсь такою енергією. Хоча б поговорити по телефону, да? От вам не вистачає оцієї підпітки від когось, від близької людини для вас. І ви ніби от підпитуєтесь, підпитуєтесь, і раз і в майбутнє йдете, ну, в прогрес, в прорив. От, може, хтось вам має сказати, що все має бути добре, щоб ви не переживали, да?
Що да, там, може, з мужчинами щось не дуже клеїться, або там з директором не можете поговорити про збільшення зарплати. Але є люди, які ваші, які з вами завжди вірні. І вам от просто такої звісточки не вистачало, ви її отримаєте, і вам стане легше. Так, що ж вам принесе квітень місяць? Що він вам принесе квітень місяць? Нові якісь знання, можливості, ключі, ключі в ваше майбутнє. Оці можливості, да, нові, вони для вас відкривають новий горизонт, нові ці знання. Також, може, ви якусь книжку прочитаєте, от буквально, да, це оракульна колода, вона може говорити буквально. Ви прочитали книжку і отримували якісь ключові знання, ключові розуміння. От важливо, знаєте, як є такі книги, фільми, да, пісні навіть, от які перевертають життя. Ти їх чуєш і розумієш, ой, ось що я не знала, не помічала, не розуміла. От ви можете отримати таку інформацію, яка для вас дуже важлива. Також документи можуть бути. Ну, у вас доленосні події. Квітень для вас стане доленосним, або той місяць, який ви дивитесь. І ви, дивіться, ви йдете в нове. Ви щось закриваєте для себе позаду і йдете в нове. Ви від чогось тут втомились, ви вже хотіли давно це закрити, і тепер ви дійсно йдете в нові можливості. Дивіться, да, ця лисичка, яка от вона вибирає явно, да, тут себе, що вона хоче, як вона бачить це життя, свою здобич якусь хоче, да, свій лакомий кусочок, і нікому його не віддасть, і дійде до нього. От і у вас так буде, що ви захочете йти. Ну, бачите, в нове. От, не знаю, переїжджати можете. Кстати, да, на дні тут у нас іде корабель. Ви можете переїжджати. І корабель це йде от повернутий в минуле, да? Він пливе. От ви ніби до істоків якихось повертаєтесь, до себе повертаєтесь, от до якогось рідного дому. От ніби це іде повернення в минуле, да? Зустріч з, з якимись колишніми друзями, ну, може, і зараз ви з ними дружите, ну, давно не бачились, або поїздка додому. Це ніби вернутися в минуле, але це дає дуже великий поштовх для вас перейти на новий рівень, щоб піти вперед. Також, ну що тут може бути? Ви переїжджаєте, міняєте місце проживання, може бути, може. Просто з квартири на квартиру, країни, міста, все тут можна міняти. Тут карта хреста йде, говорить, що от життя розділиться на до і після. От ви будете розуміти, що тепер буде зовсім все по-інакшому. Ви знаходите якусь цю стабільність свою. Що нам ще покаже таро? Що чекає вас в квітні місяці або в будь-якому іншому місяці, коли ви це дивитесь? Що вас чекає?
Дивіться, як знання на короля мечів. От щось ви дізнаєтесь важливе. Це прорив для вас. Це якась важлива дуже інформація, або потрібний дуже документ. Він для вас дуже сильним є. Ви зможете прям прорватися. Новини, новини, да? Лицарі – це новини. Лицарі міняють життя, як то кажуть. Про діток, про якусь легкість. Можливо, хтось дізнається про вагітність по цим картам, да? А можливо, хтось от, от поїде туди, де він виріс. І вам це необхідно. А, до речі, що ж у нас Великодень, да, йде в квітні місяці. Можливо, ви поїдете на Великдень додому і там зустрінете когось, побалакаєте, це вас наповнить. Навіть просто там в батьківську хату, да. Ну, це от помагу дає от всі ресурси. От вам ця перезагрузка дуже необхідна. Дуже необхідна. І ви ніби якийсь ривок зразу робите. От щось разом можете робити, що вас об'єднує, да, з дітками. Тут як покоління там, ваша мама, ваші діти. Щастя, радість, зустріч, весілля, да, свято, багато спілкування. Ось що вас чекає в квітні місяці. Зустрітися з друзями, зробити щось разом, не знаю, випікати паски, сходити разом в кафе, якщо не печете, не хочете нічого такого не уявляти, просто сходити на каву з подружками. Для вас це така важлива перезагрузка на даний момент. Ваше життя таке рутинне, виснажливе зараз, да, що от вам необхідна ця, ця перерва, ця перезагрузочка така, що тут карти показують. Тут ви наповнитесь, цей вибір, да, зробити крок ніби в минуле, да, до минулих енергій, до минулих людей, зробить вас, як проштовхне вас вперед навпаки, да, і зробить вас наповненими, щасливими. В коханні теж можуть бути якісь прояви. Да? У нас карта закоханих і туз кубків. Хтось до вас може проявитися по-іншому, по-новому в особистому житті. Появиться хтось. Воз'єднання родин, знову ж таки, да? Тут такі карти у нас ідуть. Може, кохана людина десь далеко була, нарешті приїде. Це для вас важливо, чи ви поїдете. А там приїде, якийсь період часу вдома побуде. Всі разом. От прямо така родинна ідилія, дивіться, <laughs> карта світу. Всі разом, всі насолоджуємося. Під захистом, під спокоєм.
Що тут ще вас чекає? От якісь дороги. Знову якісь такі загальні труда, по трійці пентаклів. Хто тут шукає роботу, може знайти в квітні місяці, до речі, теж дуже важлива інформація. Да? Ви можете знайти тут роботу по душі, якусь, швидше за все, творчу роботу. Ну і взагалі ви чимось таким будете займатися. Я ж кажу, як хто любить, до прикладу, випікати, да, от ви будете випікати торт, паску, не знаю, що ви захочете, це вас надихатиме. Хто, хто що захоче, хтось може там квіти садити, якраз період гарний, да, дерева, городом зайнятися для когось, я ж кажу, дуже важливо, і там разом з кимось, там, з сім'єю своєю, на дачу поїхали, щось робите, а потім шашлики їсте, там, ну красота же, да? Ну от у вас щось таке буде відповідне вам. Ви можете чути зовсім інше, що я говорю, своє, приміряйте на свою ситуацію. От що вас буде наповнювати і об'єднувати з кимось? Що для вас це несе, яку радість? Може, в баню піти попаритись? Для когось це щастя. Ну, це така передишка, розумієте? Для вас це така міні-передишка. Це задуматись і звернути увагу на своє життя, розслабитись. Зміна труда, да? Для вас це наповнення, щоб зробити ривок вперед. Хорошо, от ви наповнилися, все прекрасно. Що тоді вас чекає після оцього, мені цікаво? Три карти. Що вас після цього тоді чекає? Нові енергії, нове завзяття. Ви можете більше, ніж могли. І насолода, да? І насолода. Якесь полегшення. Дев'ятка мечів. Що воно у нас тут забуло? Ви по-іншому подивитеся, ви вийдете із якогось такого депресивного стану, що нічого не буде, нічого не вийде, я застряла, да, нічого нікуди не рухається. От вам треба перезагрузка для прориву. Обов'язково. І в квітень місяць вам дасть таку, ну, можливість. Не весь місяць, звісно, да, але от буде там яка, якийсь період. І щоб з чим ви підете в наступний місяць? Ох, уже з імператором, нічого себе. Ну, даєте. <laughs> Якщо ми дивимося особ, да, людей, то ви підете з імператором, лицарем кубків і королем кубків. Не знаю, з керівником, з батьком, да, з коханим, з братом, з дитиною. Ну, швидше за все, це ж енергії у нас. Ви підете впевнені в собі, задоволені і спокійні. І спокійні. Ось це тут дуже важливо, да? Ви ніби розслабились і до цього стали спокійні і в той же час впевнені в тому, що вас чекає завтра. Так що квітень місяць буде класним, і ви вже в травень або будь-який там інший місяць, коли ви дивитесь, да, перейдете з впевненості, що якось буде все спокійніше, все буде нормально. Я наповнилася, перезарядилася і все тепер буде добре. Результат. Насолода, процвітання. От знаєте, ви перезагрузитеся, потім у вас і з грошима все буде добре, да, те, що ви там переживали, і з мужчиною ви определяєтесь, і налажуєте отношення, навіть знайомство може бути важливим. Все дуже сильно перспективне. По імператриці у вас буде в квітні місяці. Результат перспективи. Перед вами відкриваються нові горизонти, нові перспективи. О, тут ще у нас так гроші йдуть, да? Фінанси, якісь документи, ресурси, продукти, <laughs> комусь і так, да, повний холодильник, теж комусь важливо. Ну, всім важливо, в принципі, щоб було на що поїсти, бо кожного є за кого переживати, не так, як за себе. Да? Ну, у вас буде не тільки для себе, а й поділитись ось так. Якщо прекрасний місяць з такою необхідною всім перезарядочкою, яка проштовхне на майбутнє процвітання. Ось такий розклад, будь ласка, діліться своїми коментарями, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, до нових відео. Па-па!